І знову всім бажаю добра. Це моє третє відео по закінченню такого апарату, який я зробив. Має він такий вигляд. Покраска, самоклійка. Ззаді має такий самий вигляд самоклійка. Є у нас дилка. Потім розповім, чому вона появилася. Так, наразі я зараз відключу, покажу внутрішній світ і як він працює. Так, внутрішній світ виглядає ось так ось. Зверху у нас підсилювач. Хотів я через цю дирку, дилку підключити ось такі перемикачі, для того, щоб перемикати канал А, канал Б або як, ну, щоб перемикати входи. Але як я не робив, як згадається таке невеличке речення, я зробив все, але в мене нічого не вийшло. Тут у мене соєдинення. Звичайно, по правилам повинно бути чорний, точніше не чорний, а коричневий плюс, а синій мінус. Тобто, якщо ви робите, підключаєте електропроводку в домі, то повинна це бути фаза, а це нуль. Ну, у мене вийшло навпаки. І так було більш простіше, і тому я зробив таким чином. Все у нас тут все працює, то я це покажу. Наразі я зараз закручу і вам покажу його принцип дії. І так, принцип дії. Вмикається у нас фонарик ось таким чином. Зараз він і регулюється поток світла резистором. Стоїть, як я вже казав, три вата. Ну, як для пройтися чи посидіти за столом, то, в принципі, його то може і хватає. Якщо підсвітити щось побільше, то, звичайно, тут краще поставити ватт на п'ять. До речі, тут не п'ять ват, а по Амперметру показує нуль шістнадцять ампер, то де-то біля двох ватт. Ну так. Небагато. І на три і три кілоома потенціометр. Так. Вмикається. Вольтметр показує, яка напруга в акумуляторі. До нього можна підключити, щоб зарядитись. Точніше, зарядити пристрій. Так, цей порт або цей порт. Заряджає. Не так, звичайно, швидко, як при двісті двадцять вольт, але все одно заряджає. Вимкнено. Далі покажу зарядку. Зарядка наразі показує у нас зелене світло. Зачепив. Вмикається він через. Оп. Все, пішла на зарядка. Показує червоним. Ми її вимкнено. Показує останнє, це при зарядці. Якщо вимкнути, то останній світлодіодчик потім тухне. Так, це ми вимкнемо. Вмикаємо підсилювач. Не може слухати як ю ес бі, так і через вхід. Ось такий от під навушники. Так і через Bluetooth. Так, наразі ми підключимо через зажими. У нас будуть ось такі от колоночки Sony. Это у нас на зажимах. І десять ге де ша у нас під роз'єм радянський. Так, підключено. Грати у нас буде Кармен Сюїта. До речі, фоновий режим шипить, тобто шумить.
До речі, я тільки зараз замітив, що підключено через Bluetooth, а не напрямік. Ну, ми зараз підключимо і так. Тут, як бачите, Bluetooth працює. Працює він дето, ну, чотири-п'ять метрів. Без перешкод. Якщо ми вимкнемо Bluetooth, а увімкнули напрямік. А ну-ка. Те ж саме. Зараз увімкну через радянський роз'єм. Точка тире. Нехай музика грає. Так. Гучності хвата тут ватт десять-п'ятнадцять точно є. ю ес бі я ще не пробував, тому як він працює, я сказати не можу. Так, ще, кажуть, не розпробував. Вимикається. Все, вимкнули. Так, і застала ще оця цяця. Зараз я вам її теж покажу. Для чого вона була зроблена. Точніше, що, на що я її зберіг. Да, дилка тут є. Ну, нехай. Може, для подальшого щось тут ткнеться. Так, а дилки у нас для цього, точніше, точніше, цей роз'єм. Тож у нас є такий учбовий синтезатор. Я, він теж дванадцятивольтовий. Я там підпаяв і зробив два таких клеми. На плюс і на мінус.
Вмикається він. Все, він увімкнувся. І можна грати що завгодно. Такий учбовий ось препарат. Точніше, препарат. Апарат. Ви ж вибачайте, що я так іноді неправильно слова кажу, іноді хвилююсь. Ось і такий от зробив функціональний прилад. Буду радий, якщо напишете щось, кому сподобався. Щось візьмете з моїх розробок. Або напишете, покритикуєте. Теж можна. Тому дякую за увагу, дякую, що дивилися. Всім бажаю добра і зичу всього самого найкращого. Дякую за увагу.